двадцять шостого травня цього року відбулося засідання, спільне засідання комісії обласної ради. На це спільне засідання комісії вносилось одне пита-, одне питання про схвалення проєкту перспективного плану формування території громад Чернігівської області, де депутатам обласної ради було <clears throat> доведено до відома, що в області існує комісія по формуванню цих територій в Чернігівській області. Виступив керівник цієї комісії, де розповів про принципи об'єднання, про те, скільки знаходиться в нас в області сільських, сільських і селищних рад, приблизно п'ятсот шістдесят. Але в результаті реформування, формування цих територій займалася комісія при обласній адміністрації. Ну і дійсно ця комісія працювала. Як вона працювала, ніхто не знає. Разом з районними державними адміністраціями, де вже було розроблено таку схему, можна сказати, план. Цей план, і цей вони ще рахували, що це план об'єднання. І вони його хотіли схвалити, затвердити цей план. Але з цих п'ятсот шістдесяти селищних і сільських рад планувало залишити тільки п'ятдесят дев'ять рад. Тобто п'ятсот рад уходить, їх вже в, на, на території області немає. Але депутати зразу ж е, виступили проти такого, такого, проти того, що е, область вирішує разом з адміністрацією всі ці питання, не погоджуючись з депутатським корпусом, не, не роз'яснюючи е, всі ці питання людям, громадам, до яких необхідно доходити і роз'яснювати не тільки е, і депутатам, керівникам, і головам сільських радам, але залучати до цього необхідно е, засоби масової інформації, тобто радіо, телебачення, газети, де роз'яснювати, да, дійсно, е, формувати територію необхідно, ніхто не каже, що не треба формувати, але в розумних, в розумному руслі. Якщо е, є е, районна рада, яка районна рада, е, держадміністрація, рай, е, сільські селищні ради, які необхідно збирати, узгоджувати всі ці питання. Є господарства, е, які, е, на території яких е, працюють сільсько, сільськогосподарські колективи, також треба залучати до цього питання, адже основне джерело формування коштів на, на місцях йде від е, тих господарств, які працюють на, на тій чи іншій землі, в тому чи іншому населеному пункті. Але цього ніхто не робив. По-перше, е, це по-перше. По-друге, що е, держав, районні державні адміністрації розробили, поділили в районі, якщо люди не знають, то я можу сказати, значить буде три е, сільських селищні ради. І яким чином ці об'єднання будуть йти, ніхто нічого не розказує людям. Тому це е, питання необхідно обговорювати в кожному колективі, в кожній е, селищній сільській раді. По-перше, треба розказати людям, що воно дасть, це об'єднання, звідки будуть йти кошти, як ці кошти будуть направлятись, на які цілі, чи це на соціальну сферу, чи це тільки на, на заробітну плату держслужбовцям і так далі, і тому інше. Як будуть в цьому випадку буде із школами, як в цьому випадку буде із лікарнями, ФАПами, де, де ще вони залишилися. Тому ж ніхто, ніхто, ні, ніхто нікому нічого цього не говорить, за який кошт все це буде утримуватись. Тому депутати і повстали проти такого, такої постановки питання. Значить, на цьому, на комісії по цьому питанню рішення не було прийнято, воно було рішення прийнято, але не, не проголосували за, форму, за схвалення проекту перспективного плану формування територій громад Чернігівської області. Наряду з цим було прийнято таке рішення, що після розгляду на, на, на засіданні депутатської комісії обласної ради проекту рішення обласної ради про схвалення проекту перспективного плану формування території громад Чернігівської області було внесено пропозицію щодо необхідності допрацювання робочою групою з підготовки перспективного плану формування територій громад Чернігівської області запропонованого проекту такого плану. Крім того, було висловлено зауваження щодо необхідності залучення до спільної роботи депутатський корпус обласної ради та забезпечення обговорення плану з громадами області. Все це те, що я говорив. Але не дивлячись на, на те, що депутатські, депутати не проголосували на засіданні комісії, обласна рада все-таки знову на сесію, на сесію обласної ради виносить знову ж це питання, хоч стояло питання е, е, на спільній комісії про те, що заслухати, яким чином буде проводитися вся ця робота. Але знову ж керівництво обласної ради проігнорувало думку депутатів і знову виносить питання про схвалення проекту перспективного плану. На сесії різними маніпуляціями голови обласної ради все-таки це питання було проголосовано. Я як депутат обласної ради і як людина, розуміючи те, що до чого це все це веде, я не голосував за таке рішення.
Про створення, про, про схвалення цього проєкту. Дійсності цього проєкту немає. Це проєкт е, обласної державної адміністрації разом е, з адміністраціями районів. Бо є е, закон про е, об'єднання громад, в якому чітко записано, що це добровільне об'єднання, а не, а не об'єднання за методом загонення тих чи інших громад в те чи інше русло. Тому я за цей проєкт не голосував. Чому? Тому що маніпуляція голови, голови обласної ради депутатським корпусом проходить, як і завжди, як і в нас у Верховній Раді. Ага, не, не вистачило голосів, голосуємо повторно, а їх не, не вистачало тих голосів, а, але ж я ж говорю, шляхом маніпуляції все-таки це питання було проголосовано. У нас е, справа в тому, що добра справа, якщо це воно, якщо воно на користь, і від цього буде користь. Необхідно було необхідно проводити це, це об'єднання, але воно повинно бути проводитись розумно. Вже один раз вони його хотіли провести при е, безсмертному, але це питання покрутилось, покрутилось і було відсторонене. Але сьогодні нова влада прийшла і знову ж, знову ж хочуть е, займатися реформами, але це не реформа. Якщо таким шляхом йти, не, не шляхом добровільності, а шляхом загонення. З таким е, принципом ніхто, е, в принципі, не, не буде е, згоден. І е, все це необхідно було зробити до п'ятнадцятого червня. Скажіть мені, будь ласка, до п'ятнадцятого червня е, всі громадах проведуть заслух, заслуховування е, по цьому питанню. Радіо всім доведе до відома по, по, по цьому питанню. Газети доведуть до відома. Да, вже пройшло з двадцять восьмого числа, сьогодні у нас третє, третє червня, але ні одного слова ніде не сказано про ці об'єднання. Ніхто ж нікому нічого не доводить, ніхто нічого не говорить і ніхто нічого не вирішує. Навіть у нас в районі ніхто ці питання не вирішує.